Я сьогодні знаходжуся в Одесі з завданням побачити і почути. Побачити, на жаль, наслідки трагічних руйнувань, які сталися внаслідок потрапляння російських ракет в об'єкти культурної інфраструктури і в неоціненні пам'ятки, якими є сьогодні фактично більшість будівель в центрі міста Одеси. І почути людей, які живуть в Одесі, одеситів, про те, як вони в непростий воєнний час справляються з викликами, почути діячів культури, керівників закладів, як їм непросто, але які рішення вони знаходять, і саме головне, які рішення ми маємо прийняти як київська центральна влада для того, щоб в кожному регіоні України, особливо в тому, який потерпає сьогодні від агресора, фактично є на лінії фронту. Українське мистецтво, українська культура стійко витримують всі виклики війни. Ми знаходимо рішення, які дозволяють нам жити і, більше того, розвиватися. Ми сподіваємося на підтримку громад, підтримку владної політичної еліти. Зовсім скоро, через 2 тижні, я вже можу анонсувати, ми готуємо підписання меморандуму додаткового, конкретного вже, який передбачатиме виділення коштів, знову ж таки, в конкретних розмірах і сумах на об'єкти, в тому числі і на цей собор. Ми розраховуємо на те, що світова міжнародна спільнота, підтримуючи нас, допоможе нам вирішити ті задачі, на які, на жаль, сьогодні не вистачає нашого національного ресурсу і ресурсу територіальної громади.